Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Коротше, купив я сьогодні для вас оті Орео, які я обіцяв пару днів назад, що я ще мав купити кого там, ще шостого числа, чи що купив там ті ж жувальні польські цукерки, але сьогодні купив ОРЕО MINI. Тому ми зараз їх прореагуємо. На мене так багато часу, давайте поїхали, коротше. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ось, бачите, печиво ОРЕО MINI з начинкою з ванільним смаком. Ком, ком. Цей раз без коментарів, вибачайте, друзі, бо я дуже спішу, немало часу, поїхали їсти. Все, поїхали. Їсти починаємо ось таке ОРЕО MINI. Давайте до реакції. Все, поїхали. Поїхали реагувати. Так, щось сьогодні, не знаю. Як добре поставив, здається, та таке. Що сьогодні качкодзьоб, качкодзьоб. Добре. Без качкодзьоба, напевно, так? Не знаю, давайте починати. Пише, що тут можна відкривати. Що це таке? Коротше, що це воно аж пукнуло? Так що це таке? На чоло собі приліпити? Приліплю. Ну, ну що це воно таке? Це рофл був, видите. Е, вони порофлили, бо він такий подумав, вони такі подумали, а, він зараз подумав, що тут відкривати, а ти відкриваєш? Нічого. Це просто якась наклейка, все, я поняв. Ось таке Орео. Нічого собі. Та це реально ОРЕО MINI. Я, я за це заплатив, увага, сорок вісім гривень, майже п'ятдесят гривень. І от за таке, за таке крихітне Орео? Що це? Нічого собі, блін. Тепер я більше це брати не буду. Ось таке Орео, бачите? Дивіться, яке крихітне. Капець. Добре, давайте жрати. Коротше, що не встигну з'їсти на YouTube Short. Коротше, знову я був сьогодні на роботі, розказую. М. І планував собі піти в шостій годині. Думав до шостої. Але тридцять хвилин мене забрали, бо я працюю на принтері. Ну, там вчуся на принтері. І на принтері що? Е, треба було, перш ніж закінчити роботу, зробити очистку, щоб він, щоб той принтер зробив очищення, завершення роботи, і його прочистити, е, краску. То, що він е, весь час ми ним красили, треба було його почистити. А на чистку треба було тридцять хвилин. І вже на цей час, що я мав знімати, ну, так вийшло. Нічого, розумієте самі, це вже справжня робота, а не фейкова, так як оця. Що я знімаю, ну я до такого, то в мене часу зйомка, до такого то, а нічого ти з цього не маєш. А так то вже хоча б хоч щось там. Ну, нічого, думаю, вийде.
І таке справа. Ну, забрали тридцять хвилин, то забрали що. А ще плюс дорога десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, коротше, пізненько. Але нічого. Що не доїм, на YouTube Short. Все, в мене всього лише десять-дванадцять хвилин зйомки, нічого. Менше будете дивитися. Добре, давайте оцінювати саме печиво. Ну, таке маленьке Орео ще не бачу. Дуже маленьке. Ммм. Ще тут є чай, бачу. Добре, зараз вип'ємо. Ну, поставлю цим маленьким Орео дев'ять балів. Смачно. Але маленький капець. Добре, в мене є чайок. Зараз оцінимо окремо начинку, окремо печиво. Поїхали. Ну, тепер вже буде дійсно ролики невчасно виходити, бо в мене вже буде графік е, роботи там до шостої. Що до шостої години, друзі, напевно, робочі дні. Ролики вже не будуть виходити, бо робота, та, справжня робота. Тому такі справи. А вже думаю, там у шостій прийду, то вже буде тоді контент. Та. Зараз запитайтесь. Ліпше не питайтесь. <laughs> Е, ну нічого, після роботи тоді. Так, все, давайте окремо начинка. Окремо печиво. Так. Давайте начинка. Угу. Начинка смачна. Поставимо. Добре, поставлю дев'ять. Тепер саме печиво. Самому печиву поставлю вісім балів. Смачно. Разом з начинкою виходить дев'ять. Такі справи. Чекайте, мене взагалі телефон знімає. До чого я це веду? Знімає. Перший він виробився. Але виробився, бо я переміщав, заглючив, сам по собі виробився. Ну, це техніка пішла. Виробиться. Але нічого, запустився, ти знімаю.
Хоча я його не вирубав. Так вийшло. Тут пише Орео. Орео перше чи що? Ну, добре. Угу. Ну я чесно думав, що тут не настільки ось такі крихітні Орео, але воно ж пише міні. Ну але я думав, що хоча б. Ну просто на пачці більше вони виглядають. А в реальності дуже маленькі. Ну, смачно, але блін, за це п'ятдесят гривень. Я розумію, що Орео крута фірма. Супер печиво, ну але блін, це дорого. Добре, що я ще зранку пішов купив контент перед роботою, та. А так, то я не знаю. Ну, за вас, як ви поняли, завтра чекають суші. Суші і що? І Доктор Пеппер. Може, я не буду йти по Кіндер, не знаю. Чи буде час, не знаю. Я думаю, нашики вже Доктор Пеппер, суші вже достатньо. Мабуть, що так. Я настільки не встигав, що я зразу почав тупу зйомку без ніяких прев'ю. Нічого, з пачкою можна і так сфотографуватися. Так що нічого страшного. Угу. Чи завтра треба прийти? Напевно, з дев'ятої години, бо швидше прийдеш, швидше, ага, швидше підеш, правильно. Бо я думав піти ліпше далі ні, бо пізно відпустять, так. Ліпше прийдеш швидше, ну хоча б о шостій підеш, добре, тоді так і завтра зроблю, в дев'ятій піду. М, Запла... Запитайтесь у мене, чи мені платять. Е, дізнаємось в кінці тижня чи що? Ну, дізнаємось. Та я думаю, що я вже там, на роботі рахуюсь. Ну, мені так здається. Ну, бо на що я туди ходжу? <laughs> Ну, логічно же. Але я знаю, завтра багато контенту, але що вийде? Ну, якщо дуже буду виснажений, то після роботи, то кліпа, напевно, точно не знімлю. Е, кліпа не знімлю. Ну, маю на увазі, кліпа не змонтую. А вже Контент знімлю там. Ну, виснажився, виснажився. Ну, що зробиш? Але я поясню, що я виснажився, бо я стояв постійно, якби я сидів, може би так не виснажився, тому такі справи. Так. Попробую башню збудувати з Орео. Якщо збудую, зараз вам покажу. Але попробуй з них збудувати башню, якщо вони такі криві, блін, ці Орео. Але щось виходить. Ой, вже не вийшло. Знов пригадав Oreo Dunk Challenge, але нашого того челендж. Коротше, ось така башня. Давайте ж. Все, більше немає, більше з цього нічого не вийде. Добре, давайте доїдати. Пу-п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 у. Ну, все одно, Орео, але дивіться прикол. Я сьогодні зайшов в магазин. Думав, що на тій полиці, де я думав, що це буде Орео. Там я не знайшов і думаю, блін, курос купили. Поки не дійшов до каси. У касі одна пачечка якраз це була. Повезло, але не особо повезло, бо дороге. п'ятдесят гривень, оце маленьке Орео. Це дорого там. Знову рубрика «Почитай дату». І так, сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року зроблено, до восьмого вересня дві тисячі двадцять другого. Тобто, що в минулому році зроблено. Ну, таке справи. Але все одно, я вважаю, як в мене буде робота, ну така офіційна, це вже буде краще, бо буде справді заробіток. А як так, що це вдома лише сидіти, ти ці ваші ролики знімати, ти... Ну ти що, але оплати за це нема, ну розумієте самі. А якщо сидіти, то може не змучуєшся ти, ти не будеш виснажений, і таке може. На. Поки що дві штучки відкладаю на YouTube Short. Решта встигаємо ще пару хвилин, п'ять хвилин там. Ну, чотири може встигну. Все-таки три на YouTube Short. Ну, дуже маленьке. Хм, новинка, блін. Я готовий би простити, якщо би це коштувало тридцять п'ять гривень, ну до сорока, ну блін, ну ж не п'ятдесят. Це дорого, п'ятдесят гривень майже. Що це без двох гривень, п'ятдесят гривень.
Ну, скільки мені влізе в рот, зараз дізнаємось. Ну, виснажений, так що. Ну, я так і думаю, що якщо я піду на роботу, контента багато вже не зможу знімати. Ну, самі розумієш, або ти працюєш, або ти знімаєш. Знімай з відео ти маєш тупо суцільний нуль, а з цієї роботи будеш хоч щось мати пару, ну, пару гривень. Тому самі розумієте. Нащо мені багато робити на YouTube, якщо я з того нічого не маю. А тому треба робити на таку роботу, де ти справді маєш. Ну, такі справи. Угу. Коротше, це ми лишаємо на потім, тому доїдаємо. Ну, ось такий получився ролик. Це на YouTube Short, та й все. Коротше, будемо прощатися. Завтра я йду на роботу знову, такі справи. Коротше, сьогодні ще вийде відео, що вийде на каналі. Розкажу про це все. Ну, кліпа не знаю, чи завтра. Добре, це вже завтра скажу. Коротше, чекайте, майже даю. Все, дякую за перегляд, з вами був Деніс Френдлі. Всім гарної ночі, побачимо завтра в новому відео. Сьогодні YouTube шорти ще теж познімаю. Коротше, всім пока. До наступної реакції. Пока. Поїв супер.